Якщо ви ще не готували деруни таким способом, то обов'язково спробуйте. Беремо чашу блендеру та подрібнюємо в ній картоплю. Я попередньо перерізаю, щоб вона вся вмістилась. Має бути ось така пюреподібна консистенція. Пересипаємо в глибоку миску, в якій будемо далі замішувати тісто. Тепер до чаші додаю цибулю, часник, кабачок та яйце. І так само перебиваю до однорідної маси. Висипаємо до картоплі, додаю сіль, копчену паприку та чорний мелений перець. Також додаю борошно і все перемішую. Також можна додати зелень та будь-які ваші улюблені приправи. Тісто має бути не густим і не рідким, щось середнє. На розігріту сковорідку наливаємо олію та викладаємо деруни. Смажу на потужності трішки більше за середню. До золотистої скоринки з обох сторін. Час смаження залежить від товщини ваших дерунчиків. А ви знали, що ця страва деруни пішла від німецьких картопляних оладок? І їх готують майже у всьому світі. А як називають в вашій родині драники або деруни? Аромат просто неймовірний. Вони виходять зі скоринкою, а всередині дуже ніжні. Подавати можна зі шкварками, жареними грибами та обов'язково зі сметанкою.